Вітання глядачам! Мене звати Тетяна, я є психологом платформи SafeWomenHub і сьогодні хочу трішки поговорити про емоційну таку вигорання, емоційну втому, як можна собі в тому допомогти. Що таке емоційне таке вигорання? ВОЗ описує таких три головних симптоми, на що ми можемо звернути увагу. Це таке відчуття виснаження, що призводить до порушення сну, коли ми можемо там погано засипати, чи дуже часто прокидатися, чи навпаки в нас так багато дуже може часу проводити спати. Це таке зниження того імунітету, це такі проблеми з концентрацією уваги, таке відчуття, що наче я живу уві сні, або я там не можу на чомусь зосередитись, можу декілька разів починати одну й ту саму справу, або чи знайоме вам таке відчуття, заходжу в кімнату, а потім не розумію, да, або забуваю, чого я сюди зайшла, чи я щось хотіла взяти, чи щось зробити, і забулася. Ну, це ми говоримо про таку концентрацію уваги. Інтелектуальна і емоційна дистанція з роботою, так що супроводжується почуттям такого негативу, таких знецінення робочих ситуацій або тих стосунків, які є на роботу, там відсутність мотивації, негативне сприйняття тієї реальності і таке зниження професійної ефективності, що проявляється в неспроможності впоратися там з робочими обов'язками, внаслідок чого з'являються сумніви, там, чи можу я те зробити, а можливо я там не добрий спеціаліст чи спеціалістка, таких у власних своїх компетенціях, які раніше б начебто ви все вміли те робити. І як зробити так, щоб наше життя було таким більш високоякісним, щоб це менш на нас впливало, і ми все-таки віднайшли там свої ресурси і продовжували насолоджуватися <laughs> такими робочими процесами. Ми так будемо з вами трішечки про це говорити. Перше, на що б ми звернули увагу, то це на те, що ми можемо взяти перерву. І це не завжди перерва про відпустку. Бо ми можемо говорити, да, поїхати в якесь гарне місце, відпочити, і там набратися сил і тоді повернутися до роботи. Так, це може бути, але не завжди ми можемо е, собі дозволити, або це не час зараз їхати в відпустку. Тоді навіть такі маленькі перерви, там, під час обідньої перерви, коли ви не переглядаєте свій телефон, під час е, закінчення вашої роботи ви не читаєте чат, що там приходить по роботі, чи ви так наче просто перерву, коли ви там ви відпочиваєте, ви там насолоджуєтесь чи природою, або переглядаєте якийсь фільм, спілкуєтесь з друзями, і це просто така наче зміна діяльності. Також важливо вміти піклуватися про себе, приділяти хоча б декілька хвилин там улюбленій справі, чи спілкуванню з друзями, там, слухати гарну музику, там, якщо ви так відчуваєте таку внутрішню напругу. Та, можливо, це якась така діяльність, саме від якої ви почуваєтесь трішечки краще. Можете навіть написати такий список речей, які е, саме у вас знижують рівень напруги. Намагатися ці речі робити протягом дня. Там, спостерігати за хмарами, слухати музику, бути наодинці, виходити в парк, пограти в якусь гру чи просто там відпочити там в ліжку на декілька хвилин довше. Наступне, ми можемо звернути увагу на те, як ми плануємо свій день. По-перше, день ми маємо так починати з якоїсь приємної справи. Да? Можливо, це каш... чашка кави, можливо, це якийсь там телефонний дзвінок тій людині, яка вас підтримує. А потім ми так поступово переходимо до поставлених задач. І значно легше планувати, якщо маєте якісь там певні записи. Тоді це викликає менше хаосу і додає такої більше спланованості протягом дня. Наступне, ми говоримо про похвалу себе. Да, нагадуйте собі там про власні досягнення, виписуйте якісь ті навіть незначні, навіть такі маленькі досягнення, які у вас відбулися протягом дня. І можна вести навіть такий щоденник компліментів, де кожного дня ви будете записувати собі по два компліменти за день. Сьогодні мені щось вдалося, або я там сьогодні була там неймовірною. І таких невеличких компліментів, коли у вас там назбирається в вашому щоденничку там декілька, ви вже можете переглядати, і ті всі компліменти будуть саме про вас. Намагаємося протягом дня також чергувати складні завдання, які у вас є, які є в планах, із приємними. Адже перевантаження під час роботи також сприяє тому, що ви втрачаєте ресурс. Тож згодом ви починаєте втомлюватися, ви можете втрачати концентрацію уваги, і поступово таке відбувається емоційне вигорання. Тому плануємо свій день так, щоб він був збалансованим, приємним, продуктивним і звертаємо увагу на те, що ми завдання чергуємо приємне і те, що ми собі запланували. Тобто якісь такі невеличкі зміни діяльності. Частіше також радимо займатися улюбленими справами, ті хобі чи те, що вам подобається робити під час навіть там роботи, да, там, з кимось поспілкуватися, чи, можливо, виходити на якісь там ділові зустрічі, місця, які вам подобаються. Це так, наче ми вчимося відновлювати сили і заряджатися енергією там в будь-яких ситуаціях.
Наголошуємо про те, що бажано бути фізично активними, адже саме фізична активність – такий спосіб ефективний позбутися такого емоційного вигорання. Після декількох простих вправ там тіло почне трішечки вас підтримувати, і навіть невеликі там вправи там на п'ять хвилин кожного дня будуть давати вам про себе знати, і це буде таким гарним ресурсом у профілактиці такого вигорання. Будьте уважні, якщо ви перебуваєте в стресовому стані або головною проблемою така є нестача того, що усвідом-, усвідомлення того, що необхідна підтримка, то також звертайте увагу на тих, хто є поряд з вами, да, тому що комусь необхідно там, е, додатково нагадати, що ти можеш відпочити, або ходімо зі мною, там, вип'ємо кави, чи в парку посидимо під час обідньої перерви. Також не забувайте про те, що ви можете за-, звертатися до фахівця. Причини, що лежать в основному в емоційному вигоранні, іноді там важко зрозуміти, іноді ми їх можемо не помічати, іноді там всі помічають, а ми не помічаємо, або навпаки, ми помічаємо, а інші там не бачать, що ми втомлені. Тому така сама консультація, це може бути такий спосіб підтримки себе, погляд на ту ситуацію з інших боків, для того, щоб підтримувати себе. Тому бережіть себе, турбуйтесь про себе. Всього найкращого.